Привіт! Мене звуть Viktoriia Pazhyna, і сьогодні я підготувала для вас місячний таро-прогноз на червень для скорпіонів. Для скорпіонів цей місяць внутрішніх перетворень, якихось глибоких рішень і переходу до емоційної зрілості. Загальна енергія місяця у нас карта смерть. Це ваша карта, ваш звичний стан, ваша енергія. Це карта глибинної трансформації, завершення одного етапу і переходу до нового етапу. У червні ви, скорпіони, проходитимете і таке скидання шкіри. Може щось змінитися у світогляді, стосунки, у, у роботі або у вас самих будуть якихось, якісь такі значні зміни. Не тримайтеся за те, що вже віджило себе, за оцю стару шкірочку. Те, що закінчується, завжди звільняє місце для нового. Якщо ми подивимося роботу та реалізацію, у нас тут карта десятка пентаклів. Це сприятлива карта для стабільності, фінансової підтримки родинного бізнесу або довготривалих інвестицій. Ймовірно, старі зв'язки, сім'я або давно, давні такі напрацювання принесуть якісь свої плоди. Можливо, зростання, спадщина або великий проект. Стосунки. О, у стосунках місяць такий емоційно глибокий, з великою чутливістю, співпереживанням і потребою в теплі. Ви можете виступити опорою для близьких своїх, або навпаки, ви отримаєте ніжність і прийняття. Проявляйте почуття, не стримуйте себе, бо проявляти тепло, любов – це не слабкість, це і є та м'яка сила. Здоров'я. У здоров'ї у нас п'ятірка мечів. І ця карта говорить, що у тілі можливі якісь напруження, якийсь накопичений стрес. Всередині якась може бути внутрішня боротьба, можливо, ви десь ковтаєте емоції, можливо, ви десь якби негативите на рахунок самого себе, любите себе трошки підковернути. Потрібна емоційна розрядка, психоемоційна і тілесна, бо без неї дуже вірогідні головні болі, якісь спазми і конфлікти з тілом. Тому обов'язково треба звернути увагу на свої думки і слова на рахунок себе, як ви до себе ставитеся. І якщо ви помітите щось негативне на себе, то тут треба зупинити себе і почати думати по-новому. Виклик місяця у нас туз мечів. Туз мечів – це про слова. Можливо, прийшов час десь сказати правду або прийняти якусь істину, яку ми не хотіли помічати. Звісно, може бути спокуса уникати чіткого рішення, бо це все таке емоційне, але тільки ясність виведе нас з якогось хаосу. Підтримка місяця – це у нас десятка кубків. Дуже гарна карта, яка говорить, що наша, тобто ваша, скорпіони, справжня опора у люблячих стосунках, родинній гармонії і емоційній підтримці. Навіть якщо зовні все складно, зверніться до тих, хто любить. Ваша родина, діти або обране коло добрих друзів. Не потрібно бути сильними самотужки, дозвольте собі іноді і пожалітися та прийняти любов. Порада на місяць у нас сімка кубків, яка говорить: уникай ілюзій. У червні буде багато емоцій і можливих варіантів, але не все є те, чим може здаватися. Це не час фантазувати, навпаки, справжнє, <laughs> треба виділити справжнє від мрій і вибрати щось конкретне замість ілюзорного. Прислухайтеся до своєї інтуїції і не піддавайтеся спокусі. Якщо підсумувати, то червень для вас, скорпіони, несе трансформацію, і вона неминуча. Вона звільнить вас від чого і розпочнеться новий якийсь життєвий етап. Будьте чесні до себе і з собою.
І так само будьте чесні до інших. Це такий собі ключ до нового рівня життя. Емоційність, особливо проявлення любові, це не слабкість, а ваша сила. Тому вибирайте реальне, не фантазуйте і довіряйте тим, хто поруч. Вітаю вас, скорпіони, з початком літа і бажаю, щоб червень приніс вам багато-багато нових позитивних емоцій. Пока!